Чи існує доля? Чи є в нас незмінне «я»? Чи все в наших руках? Іноді нам здається, що в нас має бути щось постійне, якась справжня сутність, яка не змінюється з роками. Ми боїмося втратити себе, не знайти сенсу, не виправдати очікувань власних чи чужих. Але що, якщо всі ці страхи лише ілюзії? Дві з половиною тисячі років тому індус на ім'я Сіддхартха Гаутама висловив просту, але глибоку думку. Він назвав її словом «аната» – «не я». Це означає, що мозок і тіло – лише фізична оболонка, а я – це ілюзія, яка виникає завдяки взаємодії всіх процесів у нашому організмі. Пізніше Сіддхартха отримав нове ім'я – Будда, пробуджений. І, як не дивно, його уявлення сьогодні багато в чому перегукуються з висновками сучасних нейробіологів. Вони також говорять, що наше «я» – це не окрема душа чи центр, а складна система взаємопов'язаних процесів у мозку. Те, ким ми себе вважаємо, результат роботи пам'яті, відчуттів, мислення, які постійно змінюються і впливають одне на одного. Простіше кажучи, ми не щось зафіксоване, ми живий потік змін. І розуміння цього допомагає по-новому дивитися на життя, легше приймати зміни і знаходити внутрішню свободу. Кожна наша думка, кожне рішення, кожне переживання творять нас у кожну нову мить. Страх втратити себе – це страх втратити те, що ніколи не було статичним. Страх не знайти сенсу – це страх не помітити, що сенс ми створюємо самі, крок за кроком. Прийняття цієї мінливості – одна з найглибших форм свободи. Свободи бути, свободи бути собою в кожен новий момент, без жорстоких очікувань від себе і від світу. Сенс життя, доля не дається ззовні. Він не встановлений наперед. Він народжується в нас, у виборі, у дії, у кожному рішенні любити, творити, розуміти. І якщо ми обираємо любити, якщо ми обираємо добро, обираємо бути живими, ми творимо себе і створюємо сенс там, де інші бачать лише хаос.